По три головних проблеми, які на сьогоднішній момент стоять перед вітчизняними органами внутрішніх справ. От, ну, знаєте, як діагноз, як діагност, лікар. От які три головні проблеми української міліції? Будь ласка.
Так сразу сказать сложно, но отсутствие финансирования, а значит отсутствие хороших кадров. Это первый вопрос. Второе. Общая система законодательства, которую мы должны, безусловно, менять. Часть из нее мы уже поменяли. Это новый уголовно-процессуальный кодекс. И третье. Ну, понимаете, милиция это вообще право человека на безопасность, это основное право. Когда создается государство, это социальный договор между милицией, между государством и народом и обществом. Общество требует безопасности для себя. Ну, понятно, есть и другие. Есть и здравоохранение, обучение детей и так далее, и так далее. Но безопасность – это основное право человека. И если оно нарушается, если милиция нарушает право человека на безопасность, если он не чувствует, что он защищен, это тем самым подрывается основной социальный договор между обществом и государством. И с одной стороны, милиционер, который совершает те поступки, которые он совершал в Авраевке, когда прикрывается своими полномочиями, когда использует свои погоны для совершения действий, в том числе, ну, просто чудовищных действий, он не просто совершает преступление, изнасилование там, или хулиганство, или какие-то другие, он подрывает основы государства. Я считаю, что к таким людям надо применять самые жесткие меры. Потому что когда люди перестают верить милиции, они перестают верить государству. Но в то же время те, которые штурмуют райотделы, они подрывают тоже со своей стороны это устои нашего государства. После райотделов можно штурмовать парламент, можно штурмовать суды, можно разрушать государство. Понимаете, и те, и другие действия опасны. И я считаю, что как и первые, так и вторые действия должны быть наказаны самым строгим образом.
Віктор Васильович, будь ласка, про три проблеми головних, да.
Да, три проблеми. Я дуже коротко. З проблемами дуже коротко.
Так.
Тут нема чого розбиратися, розумієте? Перша проблема – це абсолютно один з найвищих рівнів корупції в державі, да, в цій системі. Це перша проблема. Друга проблема – це один з найнижчих рівнів професіоналізму, на жаль. Це друга проблема. А третя проблема – це система прийняття внутрішніх рішень. Тобто внутрішні рішення в міліції повинні прийматися відповідності до закону. Вони діють відповідності до наказу. Оце головна проблема, тому що міліціонер не відповідальний перед законом, а відповідальний перед своїм начальником.
Зрозуміло, да, мене? Що поліція і міліція повинні діяти в рамках закону. Вони діють в рамках внутрішніх наказів. Їм плювати на закон, який, в принципі, говорить про ту чи іншу діяльність міліції. Тепер щодо то сказав, що мій опонент, шановний пане Олеже. Я вам хочу сказати, ну такого фінансування, як сьогодні, в міліції не було вже давно. Слухайте, ну 14 мільярдів гривень, де ви бачили? Скільки в нас виділяється на інші сфери? Де ви бачили таке фінансування? Коли таке фінансування було? Коли Беркут получав по 4-6 тисяч гривень, рядовий беркутовець...
Ну вы пойдите спросите.
Почекайте, давайте, я ж вас не перебивав.
Да.
4-6 тисяч гривень получав рядовий беркутовець. Де ви таке бачили? Ви скажіть, яка зарплата середня по Києву? А де, скажіть мені, останні приголомшливі успіхи Беркуту щодо боротьби з організованою злочинністю? Останній був в минулому році в Одесі, коли вони розбомбили готель. Всі інші успіхи Беркуту ми бачимо тільки на масових заходах з присутністю власних громадян. Скажіть, для цього створювався Беркут? Подивіться його внутрішні накази. Для чого створений цей підрозділ? Не для цього. Не для розгону демонстрацій. Він створений для боротьби з організованою злочинністю. Скажіть мені останній раз, коли вони використовувалися саме для цього, для прямого свого призначення. Не було такого. Не було такого. Це я вам хотів сказати щодо фінансування, щодо професіоналізму, щодо їх діяльності. От ми з вами підійшли. Тепер ви сказали таку фразу, що да, міліціонер, який робить такі дії, він розхитує устої держави, і держава повинна якось на це реагувати. Згоден з вами. Люди, які виходять штурмувати, розхитують устої держави, і держава повинна на це реагувати. Згоден з вами. Але знаєте, де найвищий рівень довіри міліції до громадян і де найнижчий рівень корумпованості поліції, поліцейських? Верніше, громадян до поліції, і де найнижчий рівень корумпованості поліцейських? В країнах, де вільно продається і зберігається зброя. Де вільно зберігається і продається зброя. А знаєте чому? Тому що в цих країнах, як правило, в Конституції є норма. В швейцарській, в американській і таке інше. Якщо ця держава не виконує суспільний договор перед своєю громадою, то громада має право змінити цю державу, в тому числі і внаслідок збройного повстання. От уявляєте собі, який рівень довіри між державою і зобов'язанням, між державою і громадою? Що держава сама каже, якщо я погана, будь ласка, змітіть мене звідси не тільки мітлою, а й ще чимось іншим. От там найбільш високий рівень. Я знову ж таки закликаю не до революції, я закликаю до зміни свідомості. От в ваших словах була одна фраза ключова, що міліція – це каральний орган.
Ключова, це рівень ключова фраза, яка говорить про свідомість і сприйняття міліції як ключового карального органу. Ні, пане Олеже, ні, це не каральний орган. Це орган, який захищає права громадян.
Она должна быть, она должна быть таким.
Ні, так записано в законах, але вона залишається до цих пір каральним органом, тому що ніхто з нас, політиків, ну тепер вже я теж себе до цього повинен зачисляти, ніхто з нас про це не говорить, що в міліції хибна філософія діяльності. Що філософія діяльності української міліції за 20 років стала філософією тиску на бізнес-конкурентів, філософію тиску на політичних опонентів, але жодним чином не філософію захисту прав громадян. Оце величезна проблема. Давайте про це говорити. Давайте про це говорити. Ви говорите про фантастичний, феєричний закон про прокуратуру. Я знаю його. В мене він є. На жаль, знову ж таки, величезні...
Он пишется.
Ні, ні.
Его еще нет. Его еще нет.
Вона була болванка, і причому ця болванка була взята адміністрацією президента з однієї з громадських організацій, з якою я досить активно співпрацюю.
Его еще нет. Ее нет, она меняется каждый день.
Ще раз вам кажу, я, якщо хочете, подивіться всі матеріали, я, в принципі, був автором однієї з перших концепцій реформування системи правоохоронних органів України, яка була подана в 2004 році в Раду національної безпеки і оборони. Більше того, вона потім трансформувалася в концепцію реформування кримінальної юстиції, ну і там загубилися головні ідеї. Але це не про те.
Давайте
Розумієте, ситуацію треба філософію діяльності правоохоронної системи міняти. Оце головне. І ми з вами про це повинні говорити. А не як захистити міліцію. Ми повинні її просто змінити, а не захищати. От тоді вона буде захищати нас.
я хотел напомнить нашим телезрителям.